День Перемоги. Скільки б років не минуло, залишиться для всіх поколінь святом миру і всенародної єдності, бо день 9 травня 1945 року став апогеєм великого ратного подвигу всього радянського народу у боротьбі з німецько-фашистським агресором. Наймасштабніше гуляння на честь великої перемоги щороку відбувається у Харкові на площі Свободи. Тисячі харків'ян і головні герої свята, ветерани Великої вітчизняної війни 9 травня 2013 року отримали зворушливий співочий сюрприз. І бач, тає сума нас. ракета. Значит, нам нужна одна победа, одна на всех. В концерті на честь Дня Перемоги на площі Свободи для мешканців першої столиці співали зірки вітчизняного шоу-бізнесу і співачка з бойовими нагородами на сукні, улюблениця ветеранського загалу Любов Криворучко. У дуеті із Світлани Ловодою вона виконала пісню Булата та окуджави із кінофільму Білоруський вокзал. Десятый, наш, десантный, батальон. Десятый наш, десантный батальон. Любовь Ильинична, сейчас все эти аплодисменты звучат только вам, потому что вы у нас большая молодец, и вы наша сила, и вы наша мудрость, и вы наше все. Аплодисменты! Любов Криворучко – не професійна артистка, але на сцені з раннього дитинства. Ще до війни навчалася у музичній школі і танцювала у Мелітопільській балетній студії. Але сподівання стати артисткою зруйнувала війна, як то кажуть, поділила життя на до і після, окреслила головне. І другорядне, 22 червня 1941 року, коли гучномовець повідомив про страшну трагедію, родина Люби, як і вся країна, тільки но прокинулася і будувала плани на вихідний день, котрим не судилося здійснитися. І в одну мить дитинство для Люби закінчилося. Ми жили в Мілітополі. 41 год почалась війна в іюннє місяці. мы вскоре были эвакуированы. Ну, самостоятельно. Отец занимал такую довольно большую должность, но его сразу в ополчение забрали. Через пару месяцев его отпустили по болезни, ему было уже 50 лет. Тогда считался это возраст уже преклонный. Брат мой поступил на работу, отец тоже работал. 41 год, прошел, и я подумывала, что надо только попасть в армию. Ну, во-первых, недоедание, а во-вторых, у нас очень была такая семья. Мы за родину, за Сталина. И вот нас трое детей, значит, старший уже воевал, потом призвали э, среднего, а я осталась, думаю, нет. Ну, звісно, я пішла но меня ніхто не прийняв, понятно, в такому возрасте. Любов до літератури, захоплення поезією, високою словесністю, мистецтвом були прищеплені любі ще з маличку. Улюбленою героїною була Шурочка Азарова з п'єси гусарська балада, яка під час війни 1812 року. Пішла воювати з французами. Романтика боротьби, події, що перегукувалися з тим, що відбувалося навколо, підштовхнули 15-річну Любу додати собі роки і потрапити на фронт. 13 апреля я вже прийняла присягу. Ну з великим трудом мене прийняли, з великим. ну, що там не було ще, на дітей 15 років. не губи накрасила, все з'їла. что когда то да, вообще не больше никогда не крат. Ну, в общем, приняли меня. И таких, как я, было много девушек. А как раз девушек добровольно с удовольствием принимали. И многие, конечно, шли воевать. Раньше такое, конечно, было среди молодежи. Это не сейчас. Как вас мама отпустила на фронт? Ой, вот сейчас я так иногда вспоминаю. Нормально отпустила, потому что ну, голод был, что называется. Есть было нечего. Отпустила. Ну, никто же не думал, что я задержусь надолго. Все же думали, что война вот-вот началась и тут же закончится. Ну ничего, закаток приехала в целости сохранности. В радянській армії під час Великої вітчизняної війни жінок було більше, ніж у будь-якій іншій армії за всю історію людства, що означало для дівчат потрапити у світ війни. Але життя не залишило для них вибору. Країна була у небезпеці, і дівчата одягли військову форму, взяли до рук зброю, аби захистити те щасливе, мирне, яке здавалося майже казковим життям. Створений 30 червня 1941 року Державний комітет оборони видав ряд постанов, що до мобілізації жінок для несення служби у військах протиповітряної оборони, внутрішньої охорони на військово-автомобільних шляхах та інше було проведено кілька комсомольських мобілізацій. Попала я в полк ПВО воздушної оборони. Присягу я прийняла і. как обычно, в туфельках, каких приехала на каблучках, царала, что позросле быть, с винтовочкой, в своем одеянии, потому что еще нам не выдали, не успели обмундирование, на посту стояли. Я даже чуть не пристрелила своего начальника, который я, кто идет, а он не отвечает. И до трех раз, пока наконец откликнулся, а то бы я его пристрелила. Ну, так положено было. Отвечать сразу надо. Портянки, я до сих пор их вспоминаю. Пока их научилась одевать, сапоги были большие, конечно, уж что у меня был 34-й, сейчас хоть 35. Конечно, старались что-то такое, а остальные вещи великоваты были, ну не, ничего, в общем-то. Подыскивали что-то маленькое, аккуратненькое. Жили в землянках, дежурили каждые 4 часа. Это, ну что говорить, это был тяжелый труд. 40 километров пешком, а потом выстоять надо было 2 часа на посту, а потом еще и стрелять, отстреливать. У нас у каждого ружье было. Ну, вот таким образом протекала жизнь. В 43 году осколком меня ранило, У меня вот здесь, вот у меня вот 12 лет тому назад я ж ходила, ну, еще что-то был такой шрамчик, можно было заметить, а сейчас уже почти ничего нет. Какой укрываться? Мы же поднимали аэростаты. Нам же нужно было сбить этот. вот так и сбили потом. Но предварительно были осколки. Рядом же были дома разбитые. Летело все, что могло только лететь. Вот и меня ранило осколком. Я не могу сказать, что это была смертельная какая-то рана или что. Я даже в санбат не обращалась. Местно мой фельдшер обрабатывал меня. И все, я даже никуда не обращалась. Сучасні системи протиповітряної оборони за лічені секунди можуть здійснити перехват ворожого літака і знищити його одним пострілом. Під час великої вітчизняної війни, коли опускалися сутінки, 268 разів звучала команда підійняти аеростати загородження. Любов Криворучко пам'ятає, як через кілька хвилин вона із подругами підіймала над дахами будівель величезні срібні балони, які всю ніч плавали на висоті до 4-5 кілометрів, створюючи непереборну мережу для літаків люфтвафе, таким чином створюючи перешкоду для прицільного бомбометання. Спочатку я попала в зенітну частину, а потім ну, я така худенька була, маленька. И нас несколько человек очистили, лишние были, мы попали в аэростат заграждения Жили мы в землянке, понятно. Стояли на посту, и когда было, объявляли тревогу, поднимали этот аэростат. Аэростат был наполнен водородом. За этим водородом мы ходили за 40 километров пешком. Но ну, были посты, соответственно. Сам Газгольгер, он стоял на биваке на большом, этот был огромный, масштабный такой. И человек шесть сопровождали его. Там были мешки, наполненные песком. Таким образом он удерживался. Вот учили нас, у нас были офицеры, которые нас учили обязательно стрелять. У нас специально были какие-то выделены. Сарай там какой-то был, еще что-то такое мишени. Вот так по себе мы учились. Обязательно каждый научился, каждый стрелял. Конечно, зря мы не стреляли, если этого не нужно было. А если это очень необходимо было, если близко был враг, так мы и стреляли. Одно дело запускали аэростат, а другое дело еще стреляли, если низко летал, стреляли. Історична довідка: під час Великої Вітчизняної війни більше ніж 20 крупних міст мали аеростатний захист і підіймали їх у небо щовечора. Майже 50 тисяч воїнів-аеростатників, із них 3 тисячі дівчата. Хоча нелегка і не жіноча ця справа, бо доводилось витримувати велике фізичне навантаження, ризикуючи власним життям, Любов рівна знає випадки. Коли, рятуючи повітряного тюфяка, що зірвався, дівчата хапалися за стальні троси і злітали в небо. Він дуже огромний. Ну, як вам сказати, ніколи не показували в кіно. Він огромный і він дуже легкий. він наповнений водородом. коли його ми водили, дуже треба було тримати крепко. У нас одна чуть не полетела, да я сама чуть не это. Хоть они удерживаются песком, там вот мешки с песками, ой, но все равно, но ну, разная погода бывает.